У неділю близько 5-ї ранку біля села Бунякине росіяни із міномета обстріляли молоковоз, який збирав молоко в навколишніх селах громади.
Це не доїжджає до села Бунякіна, до кордону дуже близько, там десь 1 кілометр. Вони постійно пуляють, тому, так знаєте, як запугують усіх. Тому вони просто бачили, що пересувається авто, там, ну, фари, звісно, бачили, однозначно фари бачили. Це одна дорога, по їй довозять і хліб, і продукти, і автобуси. У нас тут не ходять автобуси, тому що на територію не заїжджають перевізники, тому у нас соціальний автобус, ми свої пускаємо, тому що люди треба і до лікарні добиратися, і свої якісь справи вирішувати. Тому і автобус, це могло бути що завгодно.
Від обстрілу загинули 40-річний водій молоковоза і 49-річна експедиторка.
Вони працюють в ССК Ярославна, це вона розташована, це підприємство на території Путивльської громади. Гарні люди, які виконували свій обов'язок. Царство їм небесне. Працюють правоохоронці, розбираються з даного питання.
Міська комісія ТБНС ухвалила рекомендації щодо завершення в Сумах вже другого опалювального сезону в умовах воєнного стану.
Одноголосне рішення було прийнято щодо що 6 квітня це буде останній день опалювального сезону в нашому місті. Чому ми, наприклад, сьогодні безпосередньо не виключаємо? Тому що все ж таки у нас ці 3 дні, понеділок, вівторок, середа, буде середньодобова плюс 8, маємо право з четверга вимикати.
7 квітня – перехідний день для житлово-експлуатаційних підприємств, що обслуговують житловий фонд Сум, і для обох теплопостачальних підприємств міста.
П'ятниця нам надається для того, щоб підготувати нашу теплогенеруючу станцію для перепідключення на територію теплоенерго, на територію КППВ, Копавський мікрорайон, для подачі гарячої води. Щоб при відключенні опалення у нас збереглася подача гарячої води. Їм надали їм таку неможливість, а вимогу, нашу вимогу і доручення середа, четвер, п'ятниця, щоб вони підготувалися і при виключенні і припиненні вже 6 числа у нас останній день опалювального сезону, і 7 числа у нас у людей повинна бути гаряча вода при виникненні теплоносія в батареях.
Окремі рішення ухвалені щодо теплопостачання для закладів освіти.
Що стосується освіти, ситуація У нас наступно, у нас 10-го будуть канікули. До 10-го 10 шкіл, які офлайн навчаються, будуть безпосередньо напряму контактувати з теплоенерго.
Для стаціонарів міських лікарень теплопостачальники зобов'язані подавати обігрів до 15 квітня включно.
Наші лікарні, стаціонари, і особливо це стосується пологового будинку і дитячої лікарні, Держспоживслужба, яка була, до речі, присутня, вони свої рекомендації надали, що не менше 17 градусів повинно бути по цим нормам в закладах охорони здоров'я, тому ми в дитячій лікарні це без питань, ми залишаємо ситуацію до 15-го по включенню, і також пологовий будинок, щоб діткам було і мамкам, нашим мамам було тепло.
Новини СТС.
На Сумщині керівник одного із підрозділів Державної податкової служби копіював та продавав конфіденційні дані платників податків.
За даними досудового слідства, керівник підрозділу регіонального органу податкової служби отримував з баз даних ДПС та копіював конфіденційну інформацію для представників комерційних структур.
Замовників зловмисники шукали через соціальні мережі. Злочинна схема діяла понад півроку, а вартість одного замовлення сягала кількасот доларів у криптовалюті.
Клієнту, який мав намір отримати таку інформацію, пропонували сплатити обумовлену суму в криптовалюті, після чого його замовлення переправляли працівнику податкової.
Податківець вже отримав підозру, а злочинна схема витоку конфіденційної інформації заблокована.
Батальйон Юрія всього 2 тижні як виведений на ротацію з найгарячішої точки україно-російського фронту з-під Бахмута.
Перед цим ми вже на протязі 5,5 місяців з жовтня ми знаходились на Донецькому напрямку. Напрямку весь Донецьк практично ми охороняли, починає з Майорська, потім вже і Нью-Йорк, все таке інше, і 2 місяці знаходилися в самому Бахмуті. Ситуація в Бахмуті дуже-дуже напряжена, але опять-таки все ж наші захисники стоять на обороні.
Військовий розповідає, командири українських підрозділів у найскладніших бойових ситуаціях завжди поруч із бійцями на позиціях.
Наш командний спостережний пункт знаходився в самому Бахмуті і знаходився з того моменту, як нам надали наказ, і до того моменту, як ми вже надали наказ на вихід.
Зустріч на мирній Сумщині – нагода зустрітись і згадати ті дні, коли рік тому формувались батальйони добровольців.
Наш батальйон був костяк з ДФТГ-3 був створений. І це якраз буде річниця от створення, ось буквально через 2 неділі.
В третьому батальйоні я з першого дня і до його за час розформування до останнього дня. На базі нашого батальйону тоді наш командир батальйону Лаврік формував цей підрозділ 211.
Не всі туди потрапили. За віковим цензом ми залишились на цій землі, на Сумщині, виконуємо завдання тут, але підтримуємо наших хлопців. Ми дуже раді, що вони повернулися в тому складі не без втрат, зрозуміло, на жаль.
Перший заступник голови Сумської обласної ради Вадим Лисий вітає бійців із поверненням, адже на Донбасі пекло, ворог не припиняє жорстокі атаки, і хлопцям дуже непросто.
Дуже раді, що наші хлопці, наш сумський батальйон нарешті на відновлення повернувся з Донецької області, з Бахмута, тому що дійсно тяжко, дійсно підтримуємо і будемо підтримувати кожного українця і кожного мешканця Сумщини, тому що ви знаєте, що не так багато у нас батальйонів, а навіть фактично ви одні виконували такі довготривалі завдання в Бахмуті, і хотілося б, щоб передишку вам дали якомога більше, тому що хлопці дійсно заслужили на це.
Постійна допомога фронту – це те, чим ми, цивільні люди, можемо підтримати наші бойові підрозділи, адже потреб на фронті дуже багато.
Більшість людей досі налаштована патріотично, досі роблять донати. Багато наших співвітчизників, які виїхали за кордон, зараз шукають благодійні організації за кордоном, в Європі, в Америці. Ті, що допомагали, ті допомагають. Це буде Україна, і ми обов'язково переможемо завдяки нашим військовим і завдяки тим, хто працює для цього в тилу.
Волонтери, благодійні фонди збирають і відправляють на фронт продукти, смаколики, генератори, спеціальне військове обладнання. А нині із Сум для 211-го батальйону поїдуть комплекти особливих високопрохідних шин.
На їхнє прохання ми з побратимами зробили збір на ці потреби і придбали по їхній заявку ці чудові грязьові колеса, які, я думаю, що їм дуже допоможуть при виконанні їхніх бойових справ. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні такі шини на рівні зі зброєю рятують життя воїнів. На фронті від них залежить мобільність бойового підрозділу, швидкість довезення пораненого або інше термінове завдання.
Донецький край – це коли йдуть дожді, це багнюка, і на обична резина вона не дуже спасає. Тобто можна застряти, декілька трагічних випадків, коли застрявали і потім виходили з машини, вибігали з машини, тому що б'ють прицільно і декілька машин прямо там в Бахмуті згоріло. Але з такою резиною, яка вона є, тобто грязьова, ми, надіюсь, все буде добре.
Постачання на Бахмут забезпечує єдина дорога, і долати її щодня непросто.
Цілий місяць це під обстрілами і можливо тільки виїжджати ночі або там в 5 часів утра, коли ще темно, або там в 12 часів ночі. Без фар, без нічого, і тому прилади ночного бачення потрібні для того, щоб їхати без включених фар, щоб якомога швидше проїхати той кусок, да, відрізок шляху, де прострілюється.
І вдячний кожному українцю, хто приймає сьогодні участь у прискоренні нашої перемоги, тому що це важливо. Неважливо, ти чи обороняєш військовий, чи платиш податки, виконуєш свою роботу там в тилу, чи жінка, чи чоловік. Сьогодні воює вся Україна. І сьогодні ми мусимо всі робити для прискорення нашої перемоги. Наше завдання точно їх підтримувати, допомагати, а вам, хлопці, триматися якомога більше, більше і
Будемо триматися.
Друже.
Ще одна передача для батальйону, можна сказати, особиста від бійця ДФТГ Андрія Біцака.
Сьогодні передаємо лобове скло на той автомобіль, який Ford Transit, який ми подарували хлопцям вже, мабуть, місяців 4 назад. Я коли приїхав, ми з ними колоною йшли, верталися з ними в колоні. Там мій друг Павло, який за рулем був, стекло до такої степені розбите, що там не видно, я не знаю, як він доїхав до Сумської області. Я вирішив подарувати йому лобове скло.
Доки в автомобіль повантажили бойові подарунки, бійці ДФТГ-8 приготували обід, адже шурі страва грузинської кухні всім припала до смаку.
Дякую Віктору Курашу з Ніколаївської громади за допомогу ДФТГшникам, який надає нам м'ясо, свинину, яку ми роздаємо на блокпости, і хлопці там собі готують їжу, тому що у нас перебої зараз з питанням.
Високопрохідні шини від сумчан дістануться до місця призначення вже за день-два. Новини СТС.
Твори Івана Франка, Лесі Українки, Остапа Вишні, Всеволода Нестайка. Ці та книги ще десятків авторів української зарубіжної літератури поповнили бібліотечний фонд Сумської спеціалізованої школи номер 30 «Унікум». Українськомовну літературу придбали замість вилученої російської. Після проведення інвентаризації всю російськомовну літературу, а це близько 1500 книг, вирішили здати в макулатуру, розповідає директорка закладу Лариса Сопіна. А за виручені кошти придбали для дітей словники. А щоб поповнити бібліотечний фонд новою українськомовною літературою, керівництво школи звернулось до своїх давніх друзів і партнерів консульства Азербайджанської республіки в місті Харків, із якими співпрацюють у рамках меморандуму. Підібрали бажану літературу і до Всесвітнього дня книги, який відзначають 2 квітня, почесний консул Республіки Афган Салманов передав нові книжки для шкільної бібліотеки «Територія літературної української мови». До поповнення книжкового фонду долучилися також письменник і журналіст Олександр Вертіль і представники міської ради. В свою чергу школярі теж підготували для гостей подарунки – обереги ручної роботи та писанки із українським орнаментом. Новини СТС.